Суперовий ранок на Буковелі, подивіться, як гарно зараз світить сонце. Сьогодні, друзі, обіцяють плюс двадцять три, і в мене грандіозні плани щодо Буковелю. Зараз підемо поснідаємо, друзі, і потім покажу вам, де на Буковелі знаходиться безкоштовний пляж, де можна безкоштовно поплавати, позасмагати. Також прокатаємось на безкоштовному автобусі, на який я вже два дні не можу попасти. Обов'язково його дочекаюся, ну але спочатку поснідаємо. Ну і потім будемо обов'язково обідати десь в центрі в якомусь ресторані на Буковелі. Нагадаю, що я відпочиваю у Буковелі, е, готель Guest House. Тут, бачите, зараз ми в ресторані, сніданки включені, це шведський стіл, також включено спа-центр і теплий літній басейн. Басейн і спа-центр я покажу вже там ближче в кінці відео, після обіду, а зараз ми поснідаємо, друзі, і поїдемо безкоштовним автобусом на безкоштовний пляж у центр Буковелю. Ну, а потім буде також ресторан, ну і багато різного цікавого. Відео буде, думаю, дуже багато. Напевно, ще й сьогодні хочу зняти вечірній Буковель. Другий ранок ми вже снідаємо, друзі, дуже все смачно, все мені подобається. Зараз ми вже, друзі, бачите, пройшлись десь приблизно кілометр, можливо, півтора. Ну, на одинадцяту годину я бачив, що автобус буде відправлятися від першого паркінгу і хочемо встигнути, друзі. Вийшли за п'ятнадцять одинадцята, думаю, п'ятнадцять хвилин достатньо, щоб е, нам дойти до оцього безкоштовного автобуса. Мені ж самому цікаво, хочу проїхатись, подивитись. Я можу на власному авто поїхати, але я хочу показати для вас, що цікавого на Буковелі. Оці червоні ворота — це вже починається курорт Буковель. А зараз ми ще йдемо по селу Поляниця. Дуже багато крутих різних готелів, відпочинкових баз отут і в селі Поляниця, і також на Буковелі. А ліворуч це вже перший паркінг. І тут також знаходиться автостанція, до якої прибувають автобуси, ну, з Івано-Франківська і з інших е, міст України. І також сюди дуже часто бачу, автобуси приїжджають з екскурсією. Ішов, говорив, роздивлявся, а автобус вже стоїть. Бачите, автобус Буковель, Буковель Бас і Фрі. Фрі означає, що це безкоштовно. Зараз зайдемо всередину, подивимось і поїдемо аж до оглядового колеса. Багато людей в автобусі. Двері водій вже зачиняє, і ми вирушаємо, друзі, таку міні-подорож по курорту Буковель. Подивіться, які цікаві краєвиди, цікаві готелі. Все досить таке, знаєте, стильне, сучасне. Давно я тут не був, я вже в попередніх відео розповідав, я вісімнадцять років не був на Буковелі. Колись е, приїжджав постійно, катався на лижах, але потім, ну, була травма. Бачите, автобус приїжджає до центральної також рецепції і розвозить людей по всіх готелях, відпочинкових базах, які тут знаходяться. Подивіться, які красиві стильні будинки. Автомобілів, бачите, вистачає. Ну, Як це все гарно виглядає. Дійсно. Я приїхав на Буковель на п'ять днів. Зупинився в готелі Gasthaus, я вже вам про це розповідав. Це за один і вісім кілометра від центру Буковеля, так написано на букінгу. І в перший день, коли я йшов, ну я точно дійшов там за п'ятнадцять хвилин до центру, але якщо, друзі, йти десь там до оглядового колеса, чи до Гуцуленду, чи до аквапарку Мавка, то я йшов приблизно хвилин сорок. І ми вже, друзі, автобусом приїхали до нашої зупинки. Зупинка тут зразу і оглядове колесо, і також Гуцуленд. І знаєте що, що всі люди, які їхали в цьому автобусі, всі практично їдуть з дітьми в Гуцуленд. Біля Гуцуленду дуже велика черга. Я так розумію, що багато людей вже за цей автобус знають. Наприклад, відпочивають в селі Поляниця, приходять е, до автобуса, який там на початку Буковеля завжди кожної години стоїть. Він там на, з восьмої по десять, до десятої вечора курсує цей автобус. Їх я бачив два. Ось, і всі люди знають, і всі безплатно катаються, бо пішки йти це дуже довго, а якщо з маленькими дітьми, ну це взагалі нереально. А ще як дуже сильна спека, до речі, в автобусі працює кондиціонер. І, друзі, я кожний день знімаю відео, кожно, кожний день це є нова серія, і вже два дні пройшло, і я вже дві серії, значить, вони вже є на каналі YouTube. Там окремий список буде створено, Буковель дві тисячі двадцять п'ять відпочинок. Так що, кому цікаво, заходьте, дивіться від першої серії. Там ми були і в Яремчі, і також в перший день я ввечері був на оглядовому колесі. Досить цікаво гуляв вечірнім Буковелем, а на другий день ми піднімалися на підйомнику на гору Буковель. Ходили там також на оглядовий майданчик, ходили в ресторан на самій вершині гори. Ну, відео мені дуже сподобалось, дуже цікаві. І також ще в вечірній час ми ходили на гойдалку, яка недалеко знаходиться біля мого готелю, в якому я зупинився. Ліворуч від нас знаходиться Гуцуленд, і там я бачу дуже велика черга, і люди ще приїжджають і приїжджають. Ну, зараз такий період, бачите, там з одинадцятої ранку і, напевно, десь до другої, третьої дня дуже великі черги, оскільки приїжджає дуже багато різних екскурсій. Бачите, люди і на таксі приїжджають, чим завгодно, є на власних автомобілях. Ну, незважаючи на те, що сьогодні середа, будний день, людей вистачає. Колесо працює. Також, бачите, біля оглядового колеса є зразу парковка, паркінг. Там п'ятнадцять хвилин, якщо стоїте, то ну, безкоштовна парковка. Там вже година сімдесят п'ять гривень і пішло по наростаючій. Дві години, здається, сто п'ятдесят і так далі і далі. Коли я піднімався на оглядовому колесі, то час повного оберту зайняло десять хвилин. Вони сказали, що від десяти до дванадцяти хвилин повний оберт. Я думаю, якщо велика черга, багато людей, там одні заходять, другі виходять, то Напевно, воно десь так виходить навіть до п'ятнадцяти хвилин. Я не знаю, чи встигнете поставити автомобіль і прокататись на колесі і прийти назад забрати автомобіль. Я думаю, що це буде нецікаво. Ми зараз знаходимося біля Гуцуленду. Квиток для дорослого триста вісімдесят гривень, неважливо, чи будний день, чи вихідний, а для дітей і для пенсіонерів це пільговий варіант, там триста тридцять гривень з однієї особи. Дуже багато людей зараз, я уявляю, що там вже багато людей, а ще бачите, скільки тут і які черги. І біля кожного там, знаєте, цікавого місця прийдеться вистояти чергу, щоб зробити фотографію. Тому ми вирішили з дружиною, ще якби були з дітьми, то зараз би пішли, але думаю, що або завтра підемо десь ближче до вечора, можливо, там буде більш, менше людей, щоб цікаво все роздивитися і зняти для вас відео. Ну, сьогодні у мене плани трошки інші, я хочу вам показати безкоштовний пляж. Подивіться, як це все виглядає, водоклуб, також, бачите, люди катаються на катамаранах. Сказали, що в цьому озері плаває дуже велика риба. Підемо подивимось, можливо, нам попадеться в кадр. На оглядовому колесі ми вже були. Нагадаю, в перший день ввечері. Ввечері на заході сонця взагалі була красота неймовірна. Ну, бачу, сьогодні також небо дуже гарне. Вчора, особливо, коли ми були на горі Буковель, також були неймовірні краєвиди. І в вечірній час, коли ходили на гойдалку, також бачили все село Поляниця. Неймовірний був краєвид. А тут, бачите, є пляж, є дуже багато лежаків, є різні бунгало. Покажу зараз, які ціни тут. Бачите, на озері Молодості невелика кількість людей, не знаю, чи це ще не сезон, чи, можливо, вчора було дуже холодно, було плюс вісімнадцять. Сьогодні вже обіцяють плюс двадцять три, але дуже холодний вітер. Не знаю, звідки такий холодний вітер, і не відчувається ще плюс двадцять три. Десь так плюс двадцять, можливо. Зараз дванадцята нуль нуль, а вже, можливо, десь там в п'ятнадцятій годині вже буде тепліше, то, можливо, тут появляться люди. Але, ну, бачите, люди гуляють. Багато є таких людей, що приїхали на екскурсії, роздивляються, всім все цікаво. Мені також цікаво. Я тут був в вечірній час в перший день. Також не було людей, ну, але пляж працює до дев'ятнадцятої нуль нуль. Є тут волейбольний майданчик для пляжного волейболу. Різні ресторани, є кав'ярні. Ну, люди, бачите, як і на екскурсії ходять, дивляться так само, як і я. Гарне озеро, але я пробував воду, вона ще, ну, можна сказати, що дуже холодна порівняно з басейном.
Ось тут, друзі, є каса, де, бачите, ціни розписані, можете зупинити на паузу, подивитися, оренда шезлонгу, бачите, двісті п'ятдесят гривень. Ну, це все дорого. А я зараз вам покажу, де безкоштовний пляж, де можна прийти зі своїм там, чи матрасиком, чи рушничком, чи... Ну і парасольку можна з собою прихопити, і ще щось смачненького, і посидіти гарно на березі озера Молодості, позасмагати, поплавати, і це все буде безкоштовно. Бачите, людей взагалі практично немає. Дуже холодно ще на вулиці, особливо якщо ви виходите після води, дуже холодно, дуже холодний вітер. Не знаю, потрібно зразу одіватися, ну тоді ти, ти просто не засмагнеш, тому що, напевно, не сезон, червень місяць, вже кінець червня фактично. За п'ять днів вже буде липень місяць. Ну, в липні, я думаю, що буде набагато тепліше, також буде в серпні тепло. Бачите, в Україні, особливо в Карпатах, отакий літній сезон дуже короткий, щоб там озеро нагрілось, чи річ, в річці була тепла вода. Дуже мало часу, там практично півтора місяця, щоб, знаєте, так можна було класно відпочивати. Тому біля кожного готелю на Буковелі є теплий басейн. Подивіться, як класно звідси виглядає оглядове колесо. Ну і з оглядового колеса також е, досить класні краєвиди, якщо дивитися ось туди, в напрямку озера Молодості. Люди фотографуються, ну, але в озері ще ніхто не купається. Я думаю, що в перший день, коли я приїхав, було плюс тридцять, то людей тут, напевно, було побільше. Ось тут, друзі, бачите, недалеко від оглядового колеса, оцей е, берег, що ліворуч, весь всипаний, бачите, гравієм, це все безкоштовний пляж. Ви тут можете прийти, от бачите, там люди також сидять, засмагають, щось взяти з собою смачненького, якісь напої, взяти обов'язково сонцезахисний крем, парасольку, рушничок, прийти, лягти і відпочивати, засмагати. Безкоштовно, до речі. Величезна, бачите, територія. За буйки не запливати, бо там вже починається більша глибина. Не знаю, просто сьогодні температура не підходяща, я з собою маю рушник, ми думали тут посидіти. Не планував плавати, оскільки вода, вода ще холодна, але позасмагати можна було. Ну, просто зняти красиві відео, зробити гарні фото. Ось, але дуже холодно, тому зараз ми після цього озера підемо в ресторан, пообідаємо обов'язково. Там такий, знаєте, ресторан Тбілісо. Цікава є грузинська кухня. Хочу пообідати, хочу порівняти ціни із Трускавцем, чи де дорожче, чи на Буковелі, чи у Трускавці. А потім, друзі, підемо в свій готель. У нас є класний басейн з теплою водою. Поплаваємо, якщо вдасться позасмагати, позасмагаємо. І також ще підемо, напевно, в спа-центр. А ввечері хочу також вибратися ще сюди, в Буковель, познімати для вас класні відео.
Ось тут, бачите, вже територія цього безкоштовного пляжу закінчується, і тут можна стежкою спуститися вниз до підйомників, які вас можуть вивести на оцю гору Буковель. Зараз хочу ще вам показати катамарани, також розкажу, які ціни на оренду катамаранів, і перед нами Вода Клаб, а цей відомий. Ввечері гарно, тут все так ввечері гарно світиться, коли ми були в перший день. Дуже все красиво. Бачите, на тому паркінгу автомобілів дуже мало. Дуже мало. Не знаю, люди тримають автомобілі біля готелів. Там є в них безкоштовні паркінги, ну, мається на увазі, вони включені в ціну, у вартість проживання в цьому готелі. Сьогодні дуже вітряна погода. Ось тут зупинка автобуса, яким ми їхали. Ну, бачите, на Буковелі не все за гроші. Автобус безкоштовний, пляж є безкоштовний, частина там біля, ну, на озері Молодості також безкоштовні є туалети, і можна також піднятися безкоштовно на гору Буковель пішки і потім безкоштовно з'їхати підйомником вниз. Ну, таким чином зекономивши чотириста гривень. Бачите, оренда катамаранів п'ятнадцять хвилин двісті п'ятдесят гривень, тридцять хвилин триста п'ятдесят гривень і година коштує шістсот гривень. Цікаво виглядає набережна озера Молодості. Є тут, бачите, різні кав'ярні, щось можна з'їсти, перекусити, посидіти, подивитись, з гарним краєвидом помилуватися. Подивіться, як звідси виглядає оглядове колесо. Неймовірна краса зараз в Карпатах. Бачите, дуже багато будівельних кранів ще на Буковелі, багато ще чого будується. Ось так виглядає Вода Клаб. Тут, бачите, катамарани, які можна орендувати. Там також, бачите, люди не засмагають, немає практично нікого. Бачив завжди рекламу взимку, як там е, в теплому басейні плавали. Подивіться, друзі, які тут великі риби плавають. Ну просто я думаю, що це дельфіни якісь плавають. Ну метр, метр має довжини, це точно такі рибини. І тут бачу на оцих магазинчиках написано, що в них продається корм, можна взяти і покормити ці риби, які тут плавають. Тому вони і тут плавають, бо люди їх тут постійно підкормлюють. І подивіться, вони нікого не бояться, ні людей, ні катамаранів. Ну, цікаво. І дуже класний колір має вода цього озера. Не знаю, це напевно як на морі. Ну, такий має відтінок цікавий.
Якщо чесно, мені Буковель зараз дуже подобається. Колись я був тільки взимку, а влітку, думаю, що там робити влітку? А тут, подивіться, дуже багато різних розваг, оце навіть на велосипеді через озеро Молодості. Така розвага називається Bike Zip, і це єдиний у Європі і найдовший у світі, загальна довжина проїзду п'ятсот шістдесят метрів. Вартість один проїзд шістсот гривень. Тандем, якщо ви вдвох, але до ста п'ятдесяти кілограмів, це обійдеться в вісімсот гривень. Ну що, друзі, ресторан Тбілісо, грузинська кухня, і в самому центрі Буковеля, бачите, біля підйомника, на якому ми вчора, до речі, піднімалися, бачите, видно гору Добушанка, всі готелі, які знаходяться в центрі. Ну, йдемо, скуштуємо грузинської кухні, вже зараз практично чотирнадцята нуль нуль, дуже довго ми гуляли. Зробили замовлення, дуже швидко принесли, бачите, є хінкалі, хачапурі, салат цікавий, взяли пиво крафтове і також взяли грузинське вино. Після цього, друзі, я запишу відео, скільки нам ця, це все обійшлося і чи, чи смачно. Вчора ввечері тут в ресторані було дуже багато людей, практично неможливо було присісти. Я хотів ще ввечері бути тут, але ну, вийшло сьогодні що вдень. Все було дуже смачно, обслуговування було на вищому рівні. Заплатили вісімсот шістдесят гривень. Я рахую, що для ресторану це недорого. У Трускавці, мені здається, навіть дорожче. Є такий ресторан «Хінкальня» у Трускавці, мені здається, що там ціни трішки вищі. Смачненько поїли, ну і також прогулялися. Бачите, в ту сторону ми їхали в центр Буковеля на автобусі, назад вирішили йти прогулятися. Погода гарна, вже набагато тепліше стало. Зараз, друзі, зайдемо в номер, переодінемося і йдемо з дружиною засмагати, купатися в теплому басейні, а потім ще підемо в спа-центр. Ну а ввечері я планую піти подивитися, що там цікавого на вечірньому Буковелі. Тут у нас рецепція, ну і зразу недалеко біля рецепції знаходиться наш номер. Нагадаю, що ми на першому поверсі. Готель дуже великий, дуже багато людей зараз тут відпочиває. Бачите, карткова система тут. Огляд номеру я показував в першому відео, так що кому цікаво, зайдіть, подивіться. Цього моменту я чекав дуже довго, дуже довго відкладав поїздку свою на Буковель, так само колись відкладав поїздку в Крим. Тому цього року, друзі, я вирішив не відкладати поїздку на Буковель, а перед тим ще був тиждень у Східниці. Також на моєму каналі є мій відпочинок у Східниці. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Ну, а зараз ми вже На Буковелі прекрасний басейн двадцять п'ять метрів і з гарним краєвидом. Оце наш готель, перший корпус, і тут зразу бачите басейн. Бас-, з басейну дійсно класні краєвиди на гори. Видно навіть оцю гойдалку, на яку ми вчора піднімалися, до речі, відео на каналі, можете зайти подивитись. І звідси подивіться, які класні краєвиди. Дуже багато шезлонгів. Дійсно, басейн і готель розрахований на велику кількість людей. Тут є три корпуси, є ресторан і спа-центр. Знаєте, посиділи там, позасмагали, поплавали в літньому басейні, і коли хмари закрили сонце, стало дуже холодно, тому ми прийшли погрітися в сауні і ще побудемо трішки в спа-центрі, і потім, друзі, вже ввечері піду знімати для вас вечірній Буковель, ну, але я вже думаю, що це буде вже інше відео. Я оцей один день розділю на дві частини. Буде два відео. Подивіться, фінська сауна, ну, дуже жарко тут, можна прогрітись класно. Ось такий басейн також великий, є тут джакузі, є ще соляна кімната, зараз вам піду покажу. Подивіться, як це все класно тут виглядає. Ось тут соляна кімната, розписано, скільки хвилин потрібно тут перебувати. Все гарне, чистеньке, з гарною музикою. Так, знаєте, така спокійна музика тут лунає. Ну і ще зараз тут покажу інфрачервону сауну, також біля кожної сауни є душ. Все дуже зручно. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Водичка також тут класна, дуже тепла, дуже класний спа-центр, джакузі класне, все мені тут, друзі, подобається. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі у вечірньому відео. Я сьогодні, друзі, планую ще йти знімати для вас вечірній Буковель. Так що всім гарного настрою і гарного перегляду.